Сьогодні на огляді пневматична гвинтівка Artemis SPA GR1200S. Це газопружинна модель калібру 4,5 мм, створена для тих, хто хоче поєднати в одному інструменті потужність, надійність та сучасний дизайн. По розпаковці у коробці все просто і по-діловому, окрім самої гвинтівки ви отримаєте інструкцію та паспорт. Жодних зайвих аксесуарів, тільки основа. Вона має загальну довжину 1150 мм і важить 2,8 кг. Ствол завдовжки 480 мм, нарізний, виконаний зі сталі, що додає точності та довговічності. Ложе і приклад зроблені з міцного пластику, що витримує щоденне використання та невибагливе ставлення. Щодо зовнішнього вигляду, гвинтівка має сучасний силует, яка виглядає стильно і функціонально. Пластикове ложе робить її легкою у догляді, не боїться вологи і подряпин. Приклад зручно лягає в плече, насічки на цівці покращують хват, а гумовий тильник пом'якшує віддачу. Вага у 2,8 кг і довжина понад 1 метр створюють відчуття зброї з характером, якою хочеться володіти. Автоматичний запобіжник додає безпеки і спрацьовує кожного разу після взведення. Прицільні пристосування використані в класичному стилі, прицільна планка та мушка з фіброоптичними нитками. Вони добре видно вдень і в сутінках, що робить стрільбу більш комфортною. Для тих, хто прагне максимальної точності, передбачена можливість встановлення оптики завдяки планці ластівчин хвіст. Виробник заявляє, що гвинтівка має початкову швидкість кулі на рівні до 320 метрів на секунду, і це серйозний показник для газопружинної гвинтівки калібром 4,5 мм. Ми вирішили перевірити ці цифри на практиці, використавши кулі шершень вагою 0,40 грам. Результати через хронограф показано на екрані. Як бачимо, реальна швидкість трохи нижча за заявлену, але залишається стабільною і повністю достатньо для впевненої стрільби. Така купчастість і потужність дозволяють комфортно працювати як по мішенях до 20-30 метрів, так і по щільних цілях. Ця гвинтівка не початкова іграшкова пневматика, а серйозна гвинтівка для тих, хто хоче поєднати потужність, довговічність і комфорт у використанні. Калібр 4,5 мм, початкова швидкість 320 метрів на секунду, як заявляє виробник, нарізний ствол довжиною 480 мм, автоматичний запобіжник фіброоптичними нитками, приціли і вага 2,8 кг роблять її потужним і збалансованим інструментом. Якщо ви шукаєте сучасну газопружинну пневматику з акцентом на якість і потужність, ця модель стане вдалим рішенням.